Сядьте, будь ласка, будемо просити Бога благословення, щоб Бог благословив це зібрання. Дякуючи Богу, що Він дозволив нам зібратися на цьому місці, бачити лиця один одного. Бо трошки так було вночі шумно, так, з вечора. Я, звісно, заснув, не почув до кінця, мені так доложили. Друзі, чиєсь життя закінчилось. Хтось не планував цього. А нас Бог до цього місця хранив. І ми не знаємо, що нас чекає завтра. Ми не знаємо. Але що ми знаємо одне, що ті, хто близько з Богом, хто довірив своє життя Господу, їхнє життя є в руках Божих. І страху тих людей немає. Хвала Ісусу! І це ми маємо так жити, довіраючи Господу. Довіраючи Господу. Ми не знаємо, хто скільки прожив, проживе. Але написано: «Зародиш мой бачили очі твої, і дні життя, які ще не були ні один прожитий, ти вже все знав, і ти назначив дні життя». Слава Ісусу! Є той, який дозволив нам народитися, є той, який дозволив нам жити на цій землі, саме в цій країні. І в цей час, і в ці дні. Бог знав про це, що ми будемо проходити і ці всі пандемії, і війну, і оце все. І Бог знав про це. Чи ні? Чи може з-під контроля в нього вийшло?
Ні.
Точно не вийшло? Слава Богу, що ви такі впевнені. Не вийшло з-під контролю, так. Бог всім контролює, Бог всім управляє. І Він сьогодні цей день назначив нам, щоб ми прийшли на це місце. Для чого? Побачивши один одного, поспілкуватися. Жертва спілкування, общення, да? Вона приємна Богу чи ні? Приємна. Коли ми ходимо в світлі і маємо спілкування один з одним, кров Ісуса Христа омила нас. Слава Ісусу! Друзі, як би хотілося, щоб, прийшовши на це місце, не тільки один з одним поспілкуватися, але на цьому місці поспілкуватися з тим, який полюбив нас. Прославить Його, воздати Йому славу, подякувати Йому за те, що Він до цього місця нас хранив, наше життя беріг, заботився за нас, благословляв нас, подавав все необхідне для нашого життя. Слава Ісусу!
Я щасливий і довольний, що мене знайшов Бог мене, відкрився для мене, для мого тата, для мого дідуся, для мого прадідуся. Слава Ісусу! Я дякую Богу, що я десь в якомусь поколінні віруючий. В якомусь поколінні віруючий. Я навіть не знаю, десь ще прапрадідусь, він взагалі родом з Туреччини. Бачите, я чорнявий трохи. Ісламізація була, коли іслам приходив, він переїхав в бившу Польщу і проповідував Євангеліє. Це мені. Слава Ісусу! Друзі, ми не знаємо, хто наші батьки були, хто наші дідусі були, хто за нас молився. І каже Бог, рід праведного що буде? Благословений. В скільки родів? В тисячі родів. Слава Ісусу! І не знаємо, не знаємо, хто буде після нас, але якщо ми вірні Богу, наші діти, наші внуки будуть благословені. Вони будуть щасливі. Чому? Бабуся в мене була християнка, вона любила Господа. Слава Ісусу! Друзі, ми є перед лицем Господнім. Ми маємо дякувати Господу, що Він відкрився для нас. І я зачитаю місце. Ісус каже: «А хто буде пити воду, яку я дам йому, ніколи не буде вже мати спраги, бо вода, яку я дам йому, стане в нім джерелом води, яка тече в життя вічне». Слава Ісусу! Ісус пропонує сьогодні в цьому зібранні воду живую. І Він каже: «У мене є ця вода. І хто буде її пить, буде мати життя вічне». Алілуя! Брат, сестра, можливо, ти прийшов спраглий, втомлений. На цьому місці є Ісус, і на цьому місці є джерело води живої. І ми для цього збираємося на це місце, щоб разом один одного підкріпити, один за одного помолитися, один одному помогти. Порозмовляючи, навіть поспілкуватися, це також благословення. Слава Ісусу! Але більше спілкування, коли ми єднаємося з Господом, коли ми відкриваємо своє серце для Духа Святого. І Дух Святий наповняє наше серце. І ми відчуваємо, як Він приходить до нас. Ми молимося, ми сповняємося Духом Святим, наповняємося Божою благодаттю. Хвала Ісусу! І ми будемо просити: Господи, благослови це зібрання.
Благослови кожного присутнього на цьому місці. Благослови сьогодні, Господи, слово подай для кожної душі. Хай ці пісні будуть для слави Господа, а нашого збудування. Хай все буде для збудування нашого. Слава Ісусу! Ми будемо просити: Господи, напої нас живою водою. Напої живою водою. Друзі, ми живемо в той час, коли велика засуха, велика засуха, про яку говорив Господь, що буде пустиня для народу Божого, буде пустиня. І хто запасся водою, хто був близько з Богом, ми зараз проходимо це. Ми зараз проходимо це. Сьогодні задають питання, сьогодні задають питання, де дії Божі, де чудеса Божі, такі, знаєте, в тому масштабі, як би хотілося. Але, друзі, Бог нас не залишив, слава Йому. Він не помінявся, і Божа вода, життя є в цьому зібранні, хвала Ісусу. Він є, жива вода є в твоєму серці, той источник води, він є в твоєму серці, хвала Ісусу. Просто треба з нього давати, щоб і там текла вода жива, давати місце для Духа Святого, щоб наповнення було. Бо ворог приходить час від часу, закидає той источник, якось нас брат проповідав, закидає ворог, щоб ти не радів, щоб ти не тішився, щоб надію в тебе забрати. Впевненість в завтрашньому дні забрати у тебе, надію на вічне життя забрати у тебе. Щоб не було в тебе источника живої води. Забрать хоче ворог. А Господь хоче, щоб источник води живої був в тебе. Що Дух Святий, Він свідчив Духу твоєму, що ти є дитина Божа, що ти є не оставлений. Слава Ісусу! І тому ми підемо в молитві до Господа, будемо просити благословення. Браття, сестри, відкривайте свої серця. Відкривайте свої серця для Духа Святого. Він хоче вже наповняти нас, Він хоче підбадьорувати, укріпляти, утішати. Слава Ісусу! Хоче говорити до нас. Схиляємо наші коліна перед Господом, молимося. Амінь.